Існує ризик захоплення Одеси. Деякі західні лідери побоюються, що ситуація на фронті в Україні може серйозно погіршитися для Зе Ес У до осені, пише головний міжнародний оглядач Financial Times Гідеон Рахман. За його даними, військові оцінки показують, що Україна може досягнути межі вже протягом шести місяців, якщо не отримає істотну нову військову допомогу. А Росія зможе підтримувати поточний рівень наступу ще рік, але крім зброї проблемою може стати нестача солдатів і моральний стан населення через постійні удари по містах, якщо не буде ясного бачення перемоги або принаймні закінчення війни. Україна все частіше закликає західних чиновників докласти зусиль для припинення вогню, але серед європейських політиків мало хто вірить, що Росія погодиться. Один високопоставлений чиновник вважає, що головна мета Росії зараз – захопити Одесу, щоб відрізати Україну від моря. Деякі західні чиновники говорять про ризик катастрофічної поразки, якщо українська армія опиниться на межі виснаження і не отримає істотного збільшення військової та фінансової допомоги від західних союзників.